Уже є перші фото історичного моменту підписання угоди про копалини між Україною та США на рівні урядів. Відбулося це сьогодні вночі. Власне, це ще не фінал, бо дедалі чимало буде кроків, в тому числі ратифікація у Верховній Раді. Ця угода чітко сигналізує Росії, що адміністрація Трампа віддана тривалому миру та процвітанню в Україні, і жодній державі чи особі, яка фінансувала чи постачала російську військову машину, не буде дозволено здобувати вигоду від відбудови України. Про це заявляє міністр фінансів Скотт Бессент.
Ну а Юлія Свириденко, яка з сторони України підписала угоду щодо природних ресурсів, написала про ключові положення договору. Отже, власність за Україною, усі ресурси, надра, територіальні води залишаються у власності держави. Рівноправне партнерство, фонд створюється 50 на 50 та управляється спільно із Сполученими Штатами. Жодна сторона не має переваги. Без приватизації держкомпаній, Укрнафта, Енергоатом тощо залишаються у власності України. Жодних боргових зобов'язань. Угода не передбачає боргів перед Сполученими Штатами. Відповідність Конституції. Документ не змінює євроінтеграційного курсу та не суперечить законам України. Фонд наповнюється із нових ліцензій. Йдеться лише про нові проєкти, старі надходження не враховуються. І мінімальні зміни до законів. Потрібні лише правки до бюджетного кодексу, сприяння інвестиціям і технологіям. Сполучені Штати допомагають залучати фонди та передавати технології. Ну і податкові пільги. Доходи фонду не оподатковуються ані в Україні, ані в Сполучених Штатах.
Угода з Україною щодо надр відкриває США доступ до вигод, що суттєво перевищує 350 мільярдів. Про це заявляє Трамп. Він стверджує, що власне саме таку суму Джо Байден надав Україні у формі готівки та військової техніки.
Так, ну як буде працювати договір про корисні копалини? Сьогодні з'являлося багато інформації, що Сполучені Штати роблять внесок у фонд. Це можуть бути і гроші, і допомога, наприклад, ППО. Україна вкладає частину доходів від нових родовищ. Разом вирішують, у які проекти вкладати, і важливо лише в Україні. Це може бути видобуток, інфраструктура, нафта і газ. Перші 10 років прибутки не ділиться, усе піде на відбудову України. Ну і це не просто фінансова угода. США таким чином визнають внесок України у глобальну безпеку. Відмова від ядерної зброї, обіцяють підтримку, фіксують довгострокову співпрацю. Ну і найважливіше, що раніше нам заявляли, що ми маємо віддати 500 мільярдів доларів боргу. В результаті Україна нарешті не винна нічого.
Трамп відреагував на підписання цієї угоди щодо надр і зазначив, що вона захищатиме інвестиції та фінансову допомогу для Києва. І в інтерв'ю одному із видань він зазначив, що США теоретично можуть отримати більше 350 мільярдів доларів, яку вони надали Україні під час президентства Джо Байдена.
Сполучені Штати віддані справі сприяти припиненню цієї жорстокої та безглуздої війни, сказав міністр фінансів США Скотт Бессент після підписання цієї угоди. Ну а ми поговоримо про деталі із фахівчиною, керівницею геологічної інвестиційної групи, експерткою у сфері надрокористування Іриною Супрун. Вона до нас приєднується. Пані Ірино, доброго вечора. Слава Україні!
Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Ми з вами говорили, як тільки був перший варіант цієї угоди, ми не знали тоді деталі, це все обростало дуже великими і міфами, і інтригами, і конфліктами, тому що друга угода це було взагалі неприпустима. Що ви скажете як фахівець? Як вам оцей варіант угоди, який підписаний сьогодні?
Я насправді можу сказати, що сьогодні це історичний день для сфери надрокористування, тому що вперше за 34 роки ми маємо рамкову стратегічну профільну угоду в сфері надрокористування із нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки. Прикро, що вона, власне, підписується на тлі російсько-української війни, але у всьому треба шукати позитивну історію, позитивну частину, тому для сфери, для країни я вважаю, що це хороший і великий крок вперед в можливостях, які нам надасть ця угода.
Пані Ірино, а власне, чи несе ця співпраця якісь такі ризики у геополітичному плані і як може відреагувати Росія чи інші гравці на цьому ринку?
Ризики, давайте так, для якихось деталей в плані ризиків в самій угоді безпосередньо немає. Тобто це доволі, я би так сказала, доволі проста угода, вона написана там доступною і зрозумілою мовою, вона багато чого не деталізує, тому що після цієї угоди має бути підписана ще одна угода, яка вже, власне, буде деталізовувати порядок створення фонду, механізми, як цей фонд буде функціонувати, прийняття рішення і так далі. Тому, напевно, такий глобальну оцінку цьому проекту, надровому і стратегічному проекту в Україні варто надавати вже після того, коли буде ця, власне, друга угода. Бо я завжди кажу, що диявол криється в деталях. Тобто є гарні фрази, гарні слова, але всі кінцеві результати, вони визначаються, власне, деталями, певними фразами, словами, комами і тлумаченням цих фраз і ком. Тому дуже важливо, щоб бачити комплексну картину і її, власне, оцінити. Ну, ця угода для мене, як для громадянки України, це сигнал агресору про те, що в Україні є сильний партнер, і що Україна є частиною, власне, демократичного світу і частиною інших цінностей, і частиною, власне, Європейського Союзу, куди ми рухаємося. Я впевнена, що ми з часом станемо повноправними членами Європейського Союзу. Тому це сигнал, власне, для них такий.
Так, ну в Росії є вже реакція, вони вже заметушилися, якщо вони занепокоєні, заметушилися і чекають, коли Путін буде огризатися і Трампу, Сполученим Штатам, <laughs> це вже для нас добре, плюс, і якщо вони так негативно сприйняли підписання цієї угоди. А тепер давайте поговоримо про заробітки, так? Хто безпосередньо буде заробляти на впровадженні цієї угоди? Держава, громади чи зовнішні компанії, чи контролюючі?
Структура цього проекту виглядає наступним чином. Є дві сторони. З сторони Сполучених Штатів Америки це є агентство DFC, це є агентство, яке, власне, відповідає за військові ризики. Це агентство представлятиме Україну і в українську сторону представлятиме державна установа, державно-приватне партнерство. Власне, ці дві юридичні особи створюють нову юридичну особу спільну і наповнюватимуться кошти, власне, в цю спільну структуру, створену українською і американською стороною. Наповнюватиметься цей фонд відповідними доходами. І, власне, цією угодою вже визначено, що буде входити в структуру цих доходів. Це, власне, всі платежі від доходів по спеціальних дозволах на користування надрами, тобто це продаж ліцензій державою, це доходи від угод про розподіл продукцій, це є доходи, тобто прямі податки від діяльності видобувних компаній, і не тільки, власне, від видобування, а також від переробки, від експлуатації, виробництва і так далі. Тобто це дуже такий широкий формат, і слід сказати, що активи, які входять в цю угоду, це достатньо великий перелік корисних копалин. Не всі з цих корисних копалин є представлені в Україні, і родовища, які розробляються і можуть розроблятися, є, але такі важливі важливі проекти, які є в Україні, і корисні копалини, я назву. Це, до прикладу, титан, уран, цинк, цирконій, літій, магній, марганець, графіт, германій, галій, мідь, алюміній, берилій, миш'як і та величезна ще інша така лінійка корисних копалин, які там невідомі дуже глядачу, але вони відомі, власне, фахівцям. Це індій, іридій, лантан, лютецій і неодим і так далі. Ну і, власне, нафта і газ, і конденсат, тобто це величезна кількість родовищ в Україні по розробці нафти і газу. Тому ці доходи, власне, будуть йти від цих активів. Також є один дуже важливий момент в цілому для сфери надрокористування, що всі спеціальні дозволи на користування надрами, які будуть видаватися, вони будуть обмежуватися, будуть мати певні обмеження. Власне, ці обмеження будуть стосуватися того, що якщо їх власники захочуть залучити капітал, то перші, до кого повинні звернутися з залученням капіталу, це, власне, у фонд. І фонд буде розглядати, чи бачить він економічну доцільність в розвитку такого проекту, і він може фінансувати цей проект. А якщо цей фонд відмовляється від фінансування цього проекту, тоді надрокористувач може вже звертатися до інших там приватних чи державних фінансових інституцій щодо фінансування. І також обмеження щодо реалізації сировини, тобто продаж корисних копалин, власне, цієї лінійки надрокористувача в першу чергу буде погоджуватися із цим фондом. Тобто першочергове право на купівлю сировини буде мати фонд, а далі вже після того, коли там фонд відмовиться, або він не захоче, або він буде придбавати це, рішення вже буде прийматися після цього. Тому тут до кінця не зрозуміло, як це буде відбуватися. Очевидно, що у ці деталі взаємодії надрокористувачів нових і діючих із фондом будуть, власне, прописані уже у цій новій угоді. Але тут слід в ринку підготуватися до того, що треба буде активно взаємодіяти щодо розкриття інформації і контрагентів, і продажу сировини, власне, із цим новоствореним спільним фондом.
Угу. Попереду погодження парламентом угоди і зміни до бюджетного кодексу. Нас цікавить, що буде утримувати Львівщина, громади на місцях. 57, якщо я не помиляюся, 57 корисних копалин вказаний в цьому варіанті угоди, правильно?
Так, достатньо великий перелік, так.
Так. Чи є такі родовища на Львівщині?
Ну, Львівщина дуже багата на нафту і газ. Ми можемо навіть їхати по Стрийському напрямку, в напрямку Стрия, де видно, як і бурять свердловини, і вже є пробурені свердловини. Це в сторону Городка, це в сторону Мостиськ, це Самбірський напрямок. Тобто в нас достатньо великий обсяг ділянок, які розробляються зараз і які запропоновані, знову ж все ж таки державою, вже нові ділянки оголошені для залучення інвестицій. Ця угода не визначає, як будуть розподілятися всі кошти від надходження, тому що ми говоримо лише, що цей фонд буде наповнюватися на 50% від цих активів, а решта 50%, як вони розподілялися, згідно українського законодавства, так вони і залишатимуться. Тобто точно громада буде заробляти менше, тому що якщо від ренти громада отримувала певний відсоток, то тепер це буде в два рази менше, тому що частина цього відсотку буде йти і буде наповнюватися, власне, наповнювати цей фонд. Тут важливо, як цей фонд буде функціонувати, як він буде працювати, яка буде пріоритетність визначення проєктів, які будуть фінансуватися, власне, цим фондом. Не лише надрові проекти, а мова тут йде і про інфраструктурні проекти відбудови. На жаль, ця угода конкретних проєктів не деталізовує. Тому або це буде визначено уже в новій угоді, про які проекти, власне, йде мова, або будуть прийняти якесь наше національне законодавство, спільно погоджено, напевно, що з цим фондом, яке буде визначати пріоритетність реалізації чи відбудови, відновлення тих чи інших об'єктів, які постраждали внаслідок російської агресії. Або це будуть певні території, чи це будуть там певні населені пункти. Ця угода цього не визначає, але я думаю, що це буде визначено в наступних документах.
Угу. А щодо рідкоземельних металів, ми не знали, що вони в нас є, поки Трамп не почав <laughs> цю всю тему штовхати. Чи є в нас такі родовища на Львівщині?
Немає. У нас таких родовищ на Львівщині немає, і ми про них, можливо, в наших надрах щось і є, але тих, які офіційно досліджені і про які там публічно відомо в рамках геологічної інформації, ні.
Нема. Тобто газ, нафта.
В нас є, власне, гарні поклади вуглеводнів на Львівщині.
Угу.
Тобто це ці всі корисні копалини інші, вони всі знаходяться в центрально-східній Україні.
Дивіться ж.
Тобто це український щит, який пролягає від Полісся до Приазов'я. От, власне, в мене за моєю спиною карта, можна поглянути, як лягає цей щит.
Так, ну коли з'явився перший варіант цієї угоди, ми показували деталізовану карту. Ну, якщо газ і нафта і є в нас нові родовища, які будуть розроблятися, то я думаю, що це плюс для громад, але це гра вдовгу. Ну, насправді, щоб отримати економічний ефект, це потрібні десятиліття, так? Ну, і ще й зважаючи, що в нас такі умови.
Ну, від 5 років. Від 5 років. Від 5 років. В нафті, газі це швидше, все залежить від ефективності досліджень, проведення підготовчих робіт, буріння, технології буріння. Тобто це там до 3 років можна, навіть швидше, держава каже, 2 роки в реалізації таких проєктів. А в цілому щодо складніших проєктів в критичній сировині, то це проєкти від 5-7 років і більше. В середньому це 7-8 років з моменту, поки проєкт стартане, до моменту там отримання першої продукції і запуску виробництва і так далі. Тобто це довга історія.
Угу.
Це гра вдовгу. Ця угода – це гра вдовгу.
Ну, дуже, дуже буде цікаво спостерігати далі за розвитком подій, які будуть внесені зміни, що остаточно ухвалить наш парламент. І ми будемо дуже вдячні, як ви будете до нас вмикатися в етери, коментувати як фахівець.
Дякую.
Так, дякую вам.
Обов'язково.
Тому позитивна новина. Позитивна і дійсно історичний день <laughs> прийняття цієї угоди. Керівниця геологічної інвестиційної групи, експертка у сфері надрокористування Ірина Супрун у програмі по мануфактурому про історичну угоду про копалини між Сполученими Штатами і Україною.
Насправді так.
Дякую вам, пані Ірино.
Дякую вам.
Дякую вам. Гарного вечора.
Гарного, тихого, спокійного вечора. Дякую.
Вам теж.